Доброго дня, шановні наші гості. Сьогодні ми вас запрошуємо в гості в прекрасну Одесу. Відпочивайте, будь ласка, в Україні, любіть українське море. І ми їдемо в Одесу, знаєте чого? Бо ми зайшли на сторіночку генерального прокурора пана Руслана Кравченка і читаємо, що в Одеській області повідомили про підозру 8 посадовцям, через дії яких місцевим бюджетам завдано понад 200 мільйонів 630 тисяч збитків. Ну, тут перераховуються, які міські голови, ймовірно, люди, які там мешкають, знають. Вилковський міський голова, директор КП «Комунальник» за екологію, колишній директор державного підприємства ОД СДС НАН, розтрата державної продукції за зниженими цінами продано, колишній начальник управління освіти Доброславської селищної ради, зловживання службовим становищем під час ремонту покрівлі навчального закладу, колишній начальник частини забезпечення ДНСС, голова Доброславської селищної ради. Так ось далі там Фонтанський сільський голова, сільський голова Старокозацької сільради, а ми з вами йдемо в гості до голови Доброславської селищної ради. Ну, для того, щоб ми розуміли, яка це прекрасна людина, а ми розуміємо, що це прекрасна людина, ми заходимо на її дописи, на її сторінці в Фейсбуці. Бачимо, що звати її Прокопечко пані Людмила. І бачимо, що у пані Людмили свято, молодіжна рада, 15 хвилин назад у неї якась з'явилася, і вона тут з дітьми. Бачимо, що сьогодні у неї досягнуті якісь виклики Доброславської громади. І бачимо, що тут і досягнення, і виклики, і воно все відразу на сторінках. Бачимо, що обов'язково якісь зали такі церемоніальні, як пленум ЦК КПСС останній. Бачимо, що цікавиться її інформація аж 38 осіб з громади. І бачимо, що вони затіяли таку програму відновлення, коли дітки або громадяни громади, вони самі все роблять в ремонтах. Далі ми перевіримо, що ж там у Прозоро пишеться. І бачимо, що минулої суботи вона мала нагоду побувати в Житомирській області, в гостях у партнерів, в Брусилівській громаді. І там, знаєте, це свято, таке, от, подивіться, сінокос чи сіноповал, і от воно так все гарно. Ну, тобто у цих людей, ну, ми ж бачимо, зараз, ну, війни немає, все забезпечено, у них армія забезпечена, тут сидять, гляньте, які прекрасні люди у вишиванках, от ви бачите зараз на моніторі, це ж все сторінка голови, ми нічого ж не... А тепер ми подивимося, що у них своє робити, вони пишуть, да, війна йде, в них своє робити. Сьогодні відбулася чергова онлайн-конференція. Давайте подивимося, в яких кабінетах у нас засиджуються голови отаких от громад. Подивіться, які тут ремонти. І подивіться, як вони один одного моніторять. Гляньте, яка прекрасна пані, це ж голова, і це така у нас сільрада. І бачимо, що вона показує, що вона тут труби якісь будує, ймовірно. Но, Приходимо ми до коней. Так от, що пише ця пані? Ця пані сама виставила цей пост від 3 дні тому, і вона ось нас тут пише «Don't push коней». І ми вирішили ж подивитися, про що мова в цьому пості пані Людмили Прокопечко, голови громади в Одеській області. А показує вона нам саме ось оцих коней прекрасних, яких вона набудувала в своїй громаді. Також вона збудувала набережну. Це все було у війну, щоб ви розуміли. І також пані туди привозить іноземних гостів, показує цих коней. Зараз бачимо, що з робочим візитом начальник відділу економічного розвитку туди прибула. Ну, знову ж нема війни. І дивимося, знову якась конференція. І значить, пані пише, що нарешті вона вдома, тепер вона трохи про результати поїздки на УРС 2025. Знову йде війна, це 14 липня, щоб ви зрозуміли. На конференції кожен з нас міг запросити підійти до міністра чи іншого високопосадовця. А чого кожен із військовослужбовців в окопі не може у міністра або от в цієї пані запросити дрона для того, щоб залишитись елементарно живим під час ведення бойових дій? Тут вона пише, що особисто для мене найбільшим мінусом було те, що Доброславську громаду представляла лише я одна. Тобто вона хоче, щоб відрядження за гроші платників податків їздили от такими табунами конними. Ну, то конні табуни у них всюди. Вся Доброславська громада, вона вся відзначена або конними табунами, або такими табунами з равликів. Далі ми вам покажемо про це. Ну і бачимо, що пані дає звіт про те, про своє перебування в Ми ще подивимося, куди вона їздила. А в Римі, друзі, Рим, якого я майже не бачила. Про Рим, це пишеться пані, можливо, його потрібно побачити. Але якщо ви захочете сюди приїхати, обирайте весну або осінь. Ну, тобто в неї є право вибору, а військовослужбовці, які в окопі, у них не те, що немає права поїхати, у них нема можливості помитись. І там точно служать односельців цієї пані. І вона пише, сьогодні ж, звичайно, я б не змогла не побувати на площі Святого Петра. Ну, це в нас, подивимося, дата, яка 12 липня, і пані наша показує, що їй сподобався Рим і площа Святого Петра. Значить, це відлайкало 168 людей, ну, тобто людям подобається така робота міського голови. І тут вона пише, сьогодні у мене мав бути вільний день перед від'їздом додому. У неї вільний день, а у військовослужбовців немає навіть відпустки на помитися.
І от вона пише, це якийсь ІРС 2025, і от вона так себе, гляньте, фотографує, то, мені здається, на сайті президента точно менше фотографій з його прекрасним обліком. Ну і тепер, як я вам і обіцяла, ми сходимо в звіт по тому, як вона і де вона перебувала в відрядженнях. Вам показую прямий документ, який підписала саме ця пані, виданий Доброславською селищною радою Одеського району Одеської області за номером 133 від 14.06.25. І вона відповідає, значить, голові громадської організації, який зробив запит, пані Юрі. І от вона пише: на ваш запит від 5.06 за номером 67/91 відповідно до вимог України, Доброславська селищна рада надає наступну інформацію щодо службових відряджень Доброславської селищної голови. З 22 по 25 січня відрядження в Жовкву Львівської області на Всеукраїнську асоціацію громад. Асоціація громад є, а дронів нема. 5 по 10 лютого відрядження в Швентінгенталь в Федеративну Республіку Німеччини за запрошенням мера Томаса Хаса. Скільки вона привезла звідти мін, скільки вона звідти спорядження або хоча б аптечок для польових медиків привезла. 17 по 19 березня відрядження в Київ. Ось з 23 лютого по 2 березня відрядження в клуб мерів в Мадрид за запрошенням якогось президента громадської якоїсь організації. Від 1 по 04 квітня пані наша знову була в Києві, знову якась програма ЮЛЕТ з Європи. Який ЛЕТ, яка Європа? Ми воно віддаємо кожен день по 40 квадратних кілометрів кожен місяць. З 9 по 31 травня 25 року пані пише, що вона була в Вероні, в Брюсселі, в Лондоні та Единбурзі. Щоб ви розуміли, ми їм платимо ці відрядження у валюті. І дивимося, і там досить така велика сума зафіксована, це законодавством. З 3 по 6 червня пані знову була в Києві. І тут є той, хто надав, це якась пані Вовк. Тобто, дивіться, ця пані сама написала, за підписом Людмили Прокопечко, це голова цієї громади. Вона сама написала, де і що вона робила. І, як завжди, для того, щоб підкріпити благородність вчинків цієї громадянки, ми зараз покажемо, які були закупівлі у цій прекрасній громаді. Значить, відділ освіти і культури Доброславської селищної громади зробив реконструкцію корпусу Доброславського закладу дошкільної освіти дитсадок Ясельки на 183 мільйони 366 тисяч. Це було до листопаду, тобто 17.09.24 була проведена закупівля. Капітальний ремонт доріг, але це ми розуміємо, тут 78 мільйонів, ще якась дорога. Це прибирання, уявіть собі, прибирання.
І вона перераховує адреси, уявіть, у 22-му році йде війна, а вона на прибирання витрачає аж 18 мільйонів. А зараз у неї діти безкоштовно прибирають і там от шпаклюють якісь приміщення. Тепер ми переходимо до головного, що я вам хотіла показати. Так от ця пані дуже любить відпочивати, ми вже побачили по її звіту, де вона була, в яких відрядженнях. А тепер ми дивимося, що вона ще відпочиває там, де вона іноді буває. Тобто вона рівно половину робочого часу десь там щось конференцує. Навіть на всьому робочому місці ми вже побачили, згідно її сторінки Фейсбуку, вона також десь там щось, якісь конференції проводить. Ми не побачили жодного технічного класу, ми не побачили жодного класу по пайці дронів, ми не побачили жодного перенавчання для людей, які без роботи. Ми не побачили жодного запрошення ВПО в цю громаду, а там тепло, це Одеса. І тепер дивимося благоустрій населеного пункту, капітальний ремонт, облаштування зони відпочинку Дубай Парк. Це було 17.07 на 5 мільйонів 300 тисяч. Спускаємося нижче. Благоустрій населеного пункту Європейська алея. Ну, тобто, дивіться, пані витрачає якийсь нещасних 10 мільйонів в одному місяці, в одному році, 14.04 4,6 мільйонів на благоустрій Європейської алеї на проспекті Свободи. І вона витрачає 5,3 мільйони на парк Дубай з конями. Пам'ятаєте, вона там написала, що don't push horses. І дивимося, що надалі покращує. Вона далі покращує ця громада ремонт будівель терапевтичного хірургійного відділення за 3,5 мільйонів. Далі благоустрій, капітальний ремонт паркану на 2 мільйони 995 тисяч від 11.04.23 року, а також таке влаштування прилеглої території Доброславської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування, ще раз лікарня, 2,6 мільйонів, 2,5 мільйонів збирання відвезення твердих побутових відходів, а ми вже бачили, що на 18 мільйонів вони вже їх там у 22-му році щось зробили цим відходом. Далі на 2,4 мільйони багатопрофільна лікарня в 23-му році. Ну і щоб ви розуміли, 2,3 мільйони капітальний ремонт, заміна вікон опорного закладу освіти. У 23-му році капітальний ремонт системи опалення, а що раніше люди без опалення були на 2,2 мільйони. Утримання в належному стані зовнішніх мереж водопостачання ми замінюємо на 1,9 мільйонів, 1,9 мільйонів зовнішні мережі ще раз постачання, 1,8 мільйонів капітальний ремонт системи водовідведення і дренажу. Імовірно, саме за оцю от історію і було відзначено цю пані ось там. От. Ми зараз вам покажемо, як у них виглядає цей дренаж, і покажемо, як у них іде відведення. Да, у нас є кореспонденти, іноді ми самі виїжджаємо на такі місця, а іноді нам показують кореспонденти. Будьте нашими кореспондентами, лайкніть, будь ласка.
Я Юрій Трифонов, голова громадської організації «Правова спільнота Лиманщини». У нас в Доброславській громаді десь біля 5 чоловік, більш таких активних. Для економічного розвитку громади у нас ліквідне і раціональне використання повинно бюджету бути.
Ми повинні більше вкладати кошти, витрачати бюджетні кошти на харчування в школах. Ви дивіться, яке в нас вкрай жахливе харчування, за соціальні потреби наших мешканців, безпосередньо для наших мешканців. Для чого і вибирали керівництво, голову селищної ради і депутатський корпус. І щоб керівництво селищної ради більш приділяло уваги безпосередньо мешканцям громади, а невідомо скільки разів їздити і використовувати свою посаду в своїх особистих цілях. Я вважаю, стратегію розвитку громади повинні бути не парки, алеї під час війни, а безпосередньо дрони. І всі кошти, майже всі кошти повинні використовуватись для Збройних сил України. В лікарні у нас трьохповерхова нема ліфта. Люди похилого віку, інваліди не можуть чим підніматися. Тут у нас троянда зробили ліфт. Попробуємо, працює він чи ні.
Добрий день.
Пробуємо. Ну, почекаємо. Ну, а як так? Людина, якщо інвалід, або що, не закрито, не закрито.
Ну, це було зроблено під час війни, оця плиточка.
Це було під час війни, да. Оце ви бачите, тут був асфальт, нормальний був асфальт, ну, але під час війни у нас голова селищної ради вирішила покласти плитку. Ну, чудово, красиво, не спорю, але, знаєте, як я звертав вашу увагу, що під час війни безпосередньо з 22-го року ми повинні були кошти витрачати для Збройних сил, а не на цю красоту, яка і надо, але це наша точка зору, це повинно робитися вже після війни, після нашої перемоги.
В цю плитку вкладені життя людей. Бо з цих грошей, які платить платник податків, він має отримати соціальний захист, а також має отримати захист від озброєння ворога. А не оці всякі ліфти. У мене ви зараз запитують, а хто винен. Зараз я вам покажу винного. Ось він, переможець, ось він дрон перемоги. Ось так от він виглядає. Коштує він 400 плюс тисяч гривень. Оце його покращення. Гауді там в горобу перевертається, коли бачить. Ось отакі от мистецькі задуми. Ось іще один задум мистецький. Як бачимо, дітей тут немає, нікому це не потрібно. Це літо, це канікули. І туди мало би бути багато людей. Всі мали би ходити і розхвалювати оці дрони перемоги у вигляді ось оцих прекрасних гаудівських мистецьких пейзажів. Так от. Ми в Доброславі на набережній. Це та, яка будувалася вже в час війни. Бачимо, скільки прапорів, це ж скільки флагштоків. Ну, ймовірно, без прапорів село б не вижило. Може, прапори дають робочі місця в селі, а може, переселенцям допомагають, а може, так приваблюють людей. Ну, бачите, ось рисаки.
Ну, ось таке село. Нагадаю, що в цьому селі немає води, нагадаю, що в цьому селі немає каналізації, нагадаю, що в цьому селі учні в школах не отримують харчування гарячого. Ми спустилися туди, де ж у нас очисні споруди, які очищують нечистоти життєдіяльності селища. І от ми дивимося, наскільки активно тут все працює, наскільки тут, он, бачите, прям такі басейни, відстойники. Ну, як бачите, куча працівників, як бачите, всі трудяться. Ну, а якщо чесно, то ми бачимо, що ніхто ніякими комунальними проблемами не займається. Це наче продовження отстойників, і наче тут хтось щось очищає. Ми людей не побачили. Ми бачимо, що окремо туди йде злив, і просто там залишаються ті відходи. Тут, ймовірно, якісь люди, може, колись і працювали. Щось, може, колись і чистили. Зрозуміти неможливо.
Безкінечне утримання, безкінечна паркова зона, безкінечні покращення то ліфтами, то туалетами. І отак от у нас працює Одеська область. Ви тут побачили де-небудь створення робочого місця або курси перекваліфікації ВПО. Ви тут побачили, що якесь навчання було замовлене для дітей. Ви тут побачили книги, які б закупилися для бібліотеки. Ви тут побачили відкриття і організація музичного класу для навчання дітей музиці або грі на інструментах. Ні, ви не побачили. Ви побачили, що ця громада створена як князівство заради процвітання, ймовірно, людей, які і є адміністрацією. А ймовірно, ні. Можливо, це і громадянам, які обирали, і посподобалося. Я тому прошу вас, будь ласка, поширюйте наші відео. Будь ласка, коментуйте і показуйте ваші громади і ваших князів в ваших прекрасних територіальних громадах. Будьте з нами, будьте як ми, долучайтеся до нас. Все буде Україна. До побачення.